Хотів, аби його батьківщина була вільною. За це боровся і віддав своє життя захисник Йосип Штремпель. Чоловік у квітні минулого року приєднався до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тоді прийшов зі своїм сином, був відважним та вмотивованим. Загинув чоловік тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Монах, побратим героя, пригадує, разом були в одному взводі в Миколаєві. Там познайомились. Для бійців Йосип Штремпель назавжди залишиться справжнім товаришем та прикладом українця-патріота.
Друг Пона був свого роду таким як прикладом для нас, бо він був старшим чоловіком. Ось, і був дуже сильно фізично розвинутий. Ось, і він працював на рівні з молодими хлопцями. Ніколи не боявся виконувати завдання, завжди йшов в бій.
Монах розповідає, боєць загинув під час заміни позиції, коли ворог розпочав артилерійський обстріл. Позицію він витримав та виконав своє бойове завдання, втім, заплатив власним життям.
Друга Йосипа Пону ми запам'ятали як мужнього чоловіка, ось, завжди усміхненого, такого спокійного. Ось. Він завжди міг дати якусь пораду нам. Ось. Ну, так. На жаль, він тепер відійшов від нас.
У мирному житті чоловік мріяв відкрити свою справу, гідно виховувати дітей.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику першого механізованого взводу механізованої роти військової частини А сорок один двадцять три солдату Штремпелу Йосипу Гейзовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Побратими кажуть, Йосип був справжньою підтримкою для них, завжди давав поради, надихав молоде покоління своїм прикладом.
Вмотивований, з запалом в очах, з бажанням захистити свою рідну батьківщину. Це, це настільки був відданий воїн, що він до останнього, до останнього стримував навалу ворогів, не даючи їм підступити до позицій наших.
Загинув Йосип Штремпель на п'ятдесят другому році разом зі своїм побратимом Василем Шевчуком. Чоловіки – герої, бо до останнього відстоювали свою землю. Честь і слава таким бійцям. Не забуваємо про подвиги усіх, хто поклав своє життя. Дякуємо їм за чин.